Ми не маємо сидіти в номері і ждати, дивитись з балкона, доки ми всі загрузимося. Бо ми за цього всього втрачаємо час. Там десять хвилин, там п'ять хвилин, там шість хвилин, і все то складається е, потім в кінцевому результаті в години, і та то й декілька годин.
За півчаса об'являєш.
Так, доброго ранку. Е, ми з вами сьогодні вже е, їдемо. По факту у нас сьогодні день приїзду до Іспанії, але ми ще з вами трошки подивимося Швейцарії, трошки ми з вами ще глянемо на ці чудові, прекрасні, красиві місця.
Фікус росте великий, як в Туреччині.
Сьогодні вже дивимося з вами французьку сторону Швейцарії.
Вирощують в теплицях квіти.
Ми з вами проїдемося, друзі, попри Женеву і поїдемо одразу в Лозанну. І будемо дивитися з вами олімпійське містечко. Лозанна – це взагалі дуже крутий курорт Швейцарії, туди дуже багато приїжджають відпочивати. Це все, вся ця рів'єра розташована. Сама себе. Вся ця рів'єра, друзі, розташована вздовж Женевського озера. Але ми з вами якраз поїдемо в ту сторону, де відкривається вид і на Женевське озеро, і на Альпи.
Хотіла сказати, чайки сидять на балконі, але це фігурки, це не справжні.
Вже на, Швейцар... на швейцарські гори, на французькі Альпи відкриваються. Тобто ми з вами подивимося саме таку родзинку цих країв, родзинку е, взагалі цих територій, біля яких ми з вами знаходимося, можна сказати, близько.
Шамбері містечко називається. У Франції, біля підніжжя Альп.
Е, і будемо дивитися в першу чергу Лозанну. Лозанна відома своїм якраз е, олімпійським комітетом, олімпійським містечком, звідки, можна сказати, пішли Олімпійські ігри. Саме знаходиться тут оцей відомий їхній комітет. Взагалі там селище дуже оце красиве, е, саме олімпійське. Там іде відлік до, від е, останніх Олімпійських ігор до наступних Олімпійських ігор і так далі. Ми про все це з вами поговоримо, все це побачимо, звідти відкриваються красиві краєвиди, де можна зробити фотографії, набрати швейцарської води і так далі, подивитись взагалі, послухати про спорт в цих країнах, в цих місцях, де ми з вами приїжджаємо, не лише про те, як живуть швейцарці, але що взагалі тут зробив цей Олімпійський комітет, все це ми з вами послухаємо.
Будинок будується тут. Від сонця закривають такі.
Від Лозани ми з вами вздовж Женевського озера, попри нас будуть супроводжувати гарні е, пейзажі, поїдемо з вами до е, містечка Веве, воно так називається. Переїзд між... Е, тут, тут головне, знаєте, доїхати до Лозани, е, а там переїзд вже від семи до двадцяти п'яти кілометрів між місцями, тобто небагато.
Старенький будинок такий. Шишки такі на деревах здорові.
Ми від е, Лозани поїдемо з вами до містечка цього Веве. Якщо ви бачили, можливо, десь е, на картинках, де в швейцарському озері така всунута вилка, і всі біля неї фотографуються. От біля тієї вилки <laughs> ми з вами також зробимо фотографії. Це є одна з таких візитівок містечка Веве.
Все, виїхали з містечка Шамбері.
Там знаходиться також пам'ятник Чарлі Чапліну. Червоний, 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 хлопці.
І від містечка Веве ми поїдемо з вами в Монтрьо. Монтрьо – це місце, де колись проводилися також Олімпійські ігри в шістдесятих роках.
Чуть не врізалась в машину. А ось ця гора, що хрест на ній стоїть, що з мого номера її було видно.
Це є місце, де проходить щорічно джазовий фестиваль, місце, де надихались також скульптори, митці, художники, місце, яке обожнював просто душею і серцем Фредді Меркурі, соліст групи Queen.
Там трошки було.
Там знаходиться його пам'ятник, і це є пам'ятник найвідоміший йому в цілому світі, в цілій Європі. Туристи, його фанати приїжджають туди щорічно, просто щоб подивитись, так би мовити, на цей пам'ятник, віддати йому шану, віддати йому честь, послухати там музику, поспівати пісні. Там дуже красива площа. Також є що глянути, є що, звичайно, подивитись, погуляти попри ті території, де е, знаходиться джазовий фестиваль. Там також дуже гарно, дуже гарні сади, красива рослинність, вже така більш, можна сказати, тропічна навіть, е, вже біля самого озера.
Прапор Євросоюзу, прапор Франції і Швейцарії, здається, мені був.
Все це з вами побачимо, все це з вами подивимось, і звідти вже потім повернемося до Іспанії. Е, тому, друзі, їдемо до Лозани і будемо починати нашу швейцарську рив'єру.
Їдемо до Лозани. Зустрінемося в Лозані.
І, скажімо так, закріпимо.